Ми не будемо займатися продовженням транзиту російського газу. Ми не будемо давати можливості додаткових мільярдів заробляти на нашій крові.
Друзі Путіна піднімають голови в Європі і знову шантажують ЄС і Україну. На цей раз загострюється ситуація на енергетичному ринку Європи. Україна припинила транзит російського газу, як ви знаєте, у відповідь Словаччина погрожує зупинити постачання електроенергії. Ну а Угорщина погрожує блокувати вступ України до ЄС. Чи справді це можливо? Та що буде з цінами на електроенергію для українців? Чи буде дефіцит світла? Ще й в таких умовах, в яких ми зараз з вами перебуваємо. Про це поговоримо сьогодні, друзі. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні, погнали!
Мы не отказываемся от этого транзита, как ни странно. Почему? Потому что мы намерены, и компания «Газпром», исполнять все свои обязательства перед нашими клиентами, с которыми есть долгосрочные контракты.
Отже, друзі, давайте розберемося. Україна офіційно зупинила транзит російського газу. Це рішення набуло чинності першого січня о сьомій годині ранку і було ухвалене в інтересах національної безпеки. Український уряд заздалегідь попередив міжнародних партнерів про цей крок. Відтоді газотранспортна система України працює в режимі відсутності транзиту російського газу. Які плюси для України від цього рішення? Давайте послухаємо.
Головне, що тут для нас. А для нас тут важливе те, що Росія не буде вже отримувати шість з половиною мільярдів доларів, які вони зараз отримують, продаючи свій газ через Україну до Європи. Тому це дуже важливо для нас. Для Європи немає будь-яких проблем. Ми знаємо позицію Європейської комісії, яка сказала, що ніяких там значних проблем для Європейського Союзу не буде, тому що український транзит зараз складає лише чотири відсотки від загальноєвропейського ринку газу. Тому нічого страшного для Європи не буде, але для нас це дуже велика перемога, тому що ми позбавимо ворога, як я вже сказав, шість з половиною мільярдів доларів щорічного доходу від продажу газу.
Так от, попри гучні заяви та обурення із Москви та Братислави, це рішення не створило газової кризи в ЄС. Європейська комісія запевняє, що постачання газу до європейських країн залишається стабільним, а енергетична безпека не постраждала. Однак прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо звинувачує Київ у диверсії, заявляє, що Україна завдала шкоди ЄС і Словаччині, оскільки Братислава втратила близько п'ятисот мільйонів євро доходу від транзиту. Пан Фіцо також пригрозив скороченням допомоги українським біженцям і навіть зупинкою постачання електроенергії в Україну. Очевидно, про такі антиукраїнські залякування він домовився зі своїм другом, диктатором Путіним, під час нещодавнього візиту, як ви знаєте, до Москви. Сам Фіцо не приховує, що домовився із Путіним про постачання російського газу напряму до Словаччини ще до того, як Україна припинила транзит.
Про це повідомляє агенція Reuters. Наскільки реальна загроза, що Словаччина зупинить постачання електроенергії Україні? Нагадаю, що після того, як росіяни знищили частину енергосистеми України, ми змушені купувати електроенергію в ЄС переважно в таких країнах, як Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина чи Молдова. Але, друзі, є одне але, і ви це маєте знати. Постачання електроенергії від Словаччини Україні здійснюється на комерційних умовах. Це продаж, а не гуманітарна допомога. Тому словацький уряд не може просто так взяти і припинити її експорт. Натомість Польща заявила про готовність компенсувати потенційний дефіцит. Польський уряд запевнив, що має можливість продавати Україні більше електроенергії, а технічні можливості для цього вже створені. Тобто, підсумую, дефіциту імпортної електроенергії бути не повинно. Це хороша новина. Але це ще не все. Українські депутати зареєстрували законопроєкт про припинення транзиту російської нафти до Європи через нафтопровід «Дружба». Блін, яка дружба? Його ініціаторами стали вісімнадцять нардепів від Європейської солідарності. Нагадаю, що Україна транспортує через свою територію російську нафту нафтопроводом «Дружба» до Європи. Чинний контракт передбачає строк дії до кінця двадцять дев'ятого. До речі, нещодавно, друзі, «Дружбу» е, нібито вдарили дрони на території Росії, а саме в Брянській області.
Дружба Европы и эр эф под прицелом. Как сообщают РосСМИ, ночью неизвестные реактивные Б П Л А атаковали нефтепровод «Дружба» в Брянской области. Атака якобы имела место ночью в районе поселка Мамай. Трубопровод не пострадал. Частично разрушено техническое здание на территории. Некоторые телеграм-каналы пишут об ударе ракетой дроном «Пекло». Официального подтверждения этой информации нет. Нефтепровод «Дружба» – это ключевой объект эр эф, обеспечивающий транзит в Европу и Беларусь.
Удари по «Дружбі» засудив великий миротворець та експерт Арестович, при тому, що офіційно українська сторона не коментувала причетність до цих ударів. Не знаю навіть, що тут коментувати <laughs> в ракурсі заяв цього пана.
Вооруженные силы Украины прям предметно атакуют нефтепровод «Дружба» и бьют, бьют в одну точку, добивают.
Это же огромный протяженный объект инфраструктуры, прикрыть его П В О технически невозможно. Но он крайне уязвим, поэтому если мы поставим себе целью, мы его прервем. Вопрос о последствиях. Невозможно говорить о мире, просить мира, рассказывать, что приглашаем Россию на второй саммит мира, куда она, кстати, отказалась ехать, <clears throat> и рассказывать, что мы хотим, чтобы двадцать пятый был год был годом мира, И наносить поражение ключевому объекту инфраструктуры, который задевает не только российские интересы, но и интересы наших ближайших союзников. Это про что? Как это понимать?
Так от, повертаючись до законопроекту, навіть розмови про зупинку транспортування нафти через Дружбу одразу викликали різку реакцію Угорщини. Міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що якщо Київ ухвалить це рішення, Будапешт може заблокувати вступ України до ЄС. Хм, яка несподіванка. За його словами, країна-кандидат на членство в ЄС має забезпечувати енергетичну безпеку блоку, а закриття маршрутів постачання нафти і газу суперечить, мовляв, європейським нормам. Тут варто зазначити, що рішення про прийняття нових членів до ЄС ухвалюється колективно та одноголосно, тож позиція Угорщини може стати серйозною перешкодою для України. Що буде з тарифами для України, панове? Як бачимо, на енергетичному ринку зараз справді гаряче, і тут виникають запитання, чи торкнеться це простих українців. Загалом вже довгий час тривають дискусії щодо підняття тарифів на електроенергію. Експерти кажуть, що ринкова ціна на світло сягає до восьми гривень за кіловат, тобто майже вдвічі більше, ніж ми платимо зараз. Натомість уряд запевняє, що тарифи для населення не будуть підвищувати. Міністр енергетики, а це Герман Галущенко, сказав, що тариф на електроенергію не буде переглядатися до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, Україна припинила транзит російського газу. Словаччина звинуватила Київ у диверсії. Польща готова допомогти з електроенергією, а Угорщина тисне через можливе блокування нафтового транзиту. Напруження між Україною та окремими європейськими країнами зростає, а ризики нового енергетичного протистояння залишаються доволі високими. Ми будемо слідкувати за подіями, і я вже запросила Лану Зеркаль, колишню дипломатку і експертку із газових питань, до рандеву, тому незабаром запишемо цей етер. Дякую вам за довіру, друзі. Обіймаю, підпишіться на наш канал і подивіться свіже інтерв'ю з хіміком. До зустрічі!